Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні в даному відео хочу вам розповісти, за що пенсіонера можуть позбавити заслужених доплат та надбавок та як цього уникнути. Українські пенсіонери мають право на різноманітні доплати до пенсії, як, наприклад, на доплату за заслуги чи надбавку за понаднормовий стаж. Однак, у разі, якщо ви офіційно працевлаштувалися, а ви можете їх втратити. При цьому також можете втратити пенсію за вислугу років. Щоб уникнути цього, після того, як ви офіційно працевлаштувались, вам необхідно протягом десяти днів повідомити про свій оновлений статус Пенсійний фонд України. Якщо цього не зробити, в такому випадку виникає переплата пенсії, оскільки працевлаштування впливає на право отримання різноманітних доплат, надбавок і підвищень. Йдеться, зокрема, про втрату права на доплати із збільшенням прожиткового мінімуму для громадян, які втратили працездатність, отримання надбавок за утримання дитини до вісімнадцяти років та пенсію за вислуги років. Якщо ж переплата все ж таки виникає, надлишок коштів стягується з пенсіонера на підставі рішень територіальних органів Пенсійного фонду України або в судовому, в судовому порядку на підставі частини першої статті п'ятдесятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Сьогодні звернутися до Пенсійного фонду ви можете також онлайн через веб-портал. Послідовність ваших дій. У лівому бічному меню ви вибираєте пункт «Пенсіонерам», а надалі «Заява на перерахунок пенсії». Заповняйте поля заяви та підвантажите скан копій необхідних документів, натискаєте кнопку «Оформити заяву» та підписуєте заяву кваліфікованим електронним підписом. Його ви можете отримати в банку, що вас обслуговує. Я знаю, що можна отримати в Приват двадцять чотири. Там є навіть послідовна інструкція, як це можна зробити. І, відповідно, таку заяву відправляєте до Пенсійного фонду. Якщо ви не можете розібратися, в онлайн-режимі для вас складно, в такому випадку ви можете повідомити Пенсійний фонд е- особисто, звернувшись в нього, і таким же чином ви можете повідомити Пенсійний фонд і про звільнення, якщо ви перестали працювати. Отака ситуація, тому, будь ласка, слідкуйте, якщо ви пенсіонер, отримуєте пенсію, знайте, що ваше працевлаштування залежить і впливає на доплати та надбавки до ваших пенсійних виплат. Якщо виникають питання, будь ласка, звертайтеся, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.